Ти є богохульник. Чому ви лаєтесь ім'ям Господа Христа? Чому ви не лаєтесь ім'ям Гітлера? Якщо ви вже хочете так лаятись, ну вже тоді лайтесь ім'ям Гітлера. А чому ви лаєтесь ім'ям Ісуса Христа, який подарував вам життя, який пролив за вас свою кров, і ви лаєтесь ім'ям Ісуса Христа? Дорога душа, подумай добре, де ти проведеш вічність? В муках пекла чи в Царстві Божому в раю? Де ти проведеш вічність, дорога душа? Де ти проведеш вічність? Ми говоримо про вічність. Чи все в порядку з твоєю душою, дорога душа? Де ти, дорога душа, проведеш вічність після смерті твого тіла? Твоє тіло скоро помре. Я тобі пророкую, що ти через 100 років помреш. Я пророкую, дорогенькі душеньки, шановні мешканці та гості України, що через 100 років ви помрете. Через 100 років ви помрете. Ну, не вірите, можете піти на кладовище там, посперечатися з Богом. Але через 100 років ти помреш. І де ти проведеш вічність, дорога душа? Де ти проведеш вічність, якщо ти помреш нерозкаяним грішником? О, це дуже серйозно. Але я бачу, вам байдуже. Вам байдуже. І це дуже печально. Це дуже печально. Вам більше подобається отой хлам, отой металолом побитий, який треба викинути на смітник, а ви ходите, дивитесь той металолом. Його на смітник треба викинути. О, якщо наша країна по-справжньому 100%, да хоча б 50% нашого населення України, якби по-справжньому навернулись до Господа, якби стали справжніми християнами, справжніми, не в лапках, не номінальними, не формальними, а справжніми, справжніми християнами. От якби у нас вся країна стала справжніми християнами згідно Біблії, як апостоли, як апостоли Ісуса Христа. Тоді б всяке б зло зупинилося, війна б зупинилася, Бог би захистив би, Бог би прогнав всяких ворогів.